Коли ти відчуваєш цей страх, що, скоріш за все, ти не повернешся. сімдесят чотири кулі, редуктор відривається від вертольоту і, і, і улітає там на триста метрів. І ти кожен день готуєшся, а перед тобою вже три вертольоти не повернулися. В вертольоті зовсім нема переживань. В вертольоті е, ти чітко розумієш, що тобі треба виконати для того, щоб повернутися живим. Е, да, є фактори, які мож-, можуть на це вплинути, але ти вже не можеш на них вплинути. В авіації не буває людей, які випадково туди потрапили. Ти або виживаєш в авіації, або ні. Тобто, ну, люди переходили і в бізнес, там, і звільнялись, тому що не могли витримати там цієї напруги. Ти літаєш день, ніч, я не кажу там про бойові умови, да? Я про звичайне твоє життя. Ти постійно в якихось відрядженнях, родина без тебе, робота постійно пов'язана з ризиком. Люди мають бути готові до цього. чотирнадцятий рік був для нас як відром холодної води. Ми тоді зламали багато законів, за яких нам, по яких нас вчили літати. Ми знизились на дуже малі висоти. Ми почали забувати про відпочинок. Ми почали забувати про обмеження вертольоту загалом, що в нього написано в книжці, що ти там можеш взяти двадцять людей, при цьому береш двадцять вісім поранених і витягаєш їх як тільки можеш. Ну, тобто ти доводиш і, і її цю техніку до сказу просто. Вона аж кипить і горить, але ти продовжуєш вивозити і рятувати людей, наскільки витримує ця машина. Бо я можу сказати, що забезпечення армійської авіації в дві тисячі чотирнадцятому році було не таким, як сьогодні. Да? У нас броні не вистачало, ми завішували свої блістера старими бронежилетами. Потім, як з'ясувалося, від них летіло стільки осколків, що деякі з нас отримали поранення саме від отих розлетівшихся осколків бронежилета, що потрапили, там, вже потрапляли в тіло, там, в ліце, в, в ноги, в плечі. Саур-могила була такою точкою або концентрацією вогню з боків, з, з обох сторін. То ми його брали, то е, в нас його відбивали, і це Ну, таке, таке відбувалося на протязі чотирьох, мабуть, п'яти місяців. І вже ж було багато поранених. Ми тоді забирали хлопців, ну, намагалися, я б сказав, забрати з будь-якої точки на полі бою. Ми з моїм другом Дмитром Марциленко полетіли на, на забір наших хлопців, поранених з третього полку спецпризначення. Але територія вже нам не належала. То швидкоплинність ситуації призвела до того, що ми потрапили в таку пастку. Тобто ми вже зависаючи, підходячи до місця забору, ми не побачили наших поранених. Дмитро мені сказав, а давай подивимось п'ятсот метрів праворуч, бо щось немає, щось відчуваю не те. Я вже віддаючи е, органи управління від себе, е, для того, щоб подивитись, що там за лісосмугою, е, отримав кулі, ну, з двох сторін, два кулемети відпрацьовували вже по моєму вертольоту. сімдесят чотири кулі, там був і пол, і двигуни пробиті, лівий, всі баки, ну, багато чого. Я і бортовий технік були поранені, Дмитро від поранень вже загинув вже в лікарні через п'ять діб. Але цей маневр дав мені можливість вивести вертоліт з-під обстрілу. Я на одному двигуні встановив там швидкість, яка мені дозвола, дозволяла хоч якось тримати вертоліт, да, і ще ми пролетіли чотири кілометри. Ну, він дав мені от можливість декілька цих секунд для того, щоб донести хлопців, довести до, до місця, де безпечно можна було приземлитися. Я потім його зустрів, цей вертоліт, відремонтований в Демократичній Республіці Конго. Коли я вже був цивільним пілотом, мені кажуть, іди, вон твоя пташка стоїть вже повністю відремонтована, літає в нас тут. Я прийшов, поздоровкався, кажу, як ти там? Це була така мрія дитинства, да, коли там хлопчина бігаєш а, на вулиці, там, коли до родичів приходиш, о, диви, а ким ти станеш, ким ти будеш. Да, буду льотчиком, там, буду літати. Але вже коли е, становишся більш дорослий, вже якісь плани на майбутнє, то е, такої мрії вже не було. Я скажу, вирішальним для мене став політ. Тоді батько в мене був командиром авіаційної бригади. І я не можу сказати, що дозволено брати дітей для того, щоб, ну, посадити їх в вертоліт там, і катати. Да? Ну, але ні, ні, ні для кого не, не буде там великим, ну, це секретом, що дійсно військові льотчики своїх дітей, да, беруть там на аеродроми, показують авіаційну техніку. Ну, тоді мені вдалося і посидіти в вертольоті.
На сьогоднішній день на полі бою техніка, яка в нас є, вона допомагає особовому складу вижити двадцять відсотків. Досвід, який в них є у хлопців, це відсотків сорок. І от у нас залишається сорок відсотків, це вдача. Скільки таких випадків було, що люди мали загинути після прильоту ракети, повністю неконтрольовані вертольоти, повністю в вогні вертольоти падали там. Але хлопці виживали, і виживали вони саме завдяки вдачі. Я бачив в очах і страх, і не скажу, що в мене не було цього страху. Да? Звичайний виліт на бойовий, він несе за собою загрозу того, що ти можеш не повернутися. Я готувався на виліт е- на Маріуполь. От перед самим вилітом, да, ти, ти кожен день готуєшся, а перед тобою вже три вертольоти не повернулися. І тоді я розмовляв з Євгенієм по телефону, бо він, він повернувся. Хоча на одному двигуні, але повернувся. Ця фраза відома, але він мені сказав іще раз і каже, що ну, пам'ятай, що за Україну треба не помирати, за Україну треба вбивати. А, ну, не скажу, що це таке, якісь його слова, да, але а, коли в такій ситуації ти переживаєш, коли ти відчуваєш цей страх, що а, скоріш за все ти не повернешся, да? І йдеш з цими словами там, на цей виліт. А, ну, ми ж не одні були, да, теж були в мене хлопці, і хлопці переживали, у всіх був страх, але всі вони, ну, знали, чому вони туди йдуть. Да? Хтось там дивився е, відео про хлопців, які там е, зараз залишилися. Да? Я багато дивився про дітей, що, що саме в Маріуполі жили, да? Що з ними там сталося, кого вивезли, кого повкрадали. Ну, ти сам себе так надихаєш на виконання завдання, з якого ти не повернешся, скоріш за все. Ти виживаєш, тому що в тебе є досвід, тому що е, ти знаєш, що треба підтримати ту піхоту, яка е, в гіршій ситуації знаходиться, ніж ти. Е, низький уклін за це нашим хлопцям, піхотинцям, артилерії, танкістам. Ми авіація, ми все бачимо це зверху. Загалом робота вертолітника, вона складна. Маючи досвід виконання польотів і в пустелях, Малі, Індійський океан, Атлантичний океан, джунглі Демократичної Республіки Конго. Кожен раз ти зустрічаєш якусь задачу, яка тобі здається, ну, найскладнішою. Але потім приходить новий день, нові виклики, ти йдеш на інше завдання. Це досвід, який ти набуваєш, да, і тобі здає, хочеться так, щоб от я хочу, щоб ця задача була найскладніша в моєму житті. Ну, тоді стався серйозний інцидент, він так називається, да, але що таке серйозний інцидент? Це високогірна, високогірний майданчик, завантаженість вертольоту, це двигуни, низьходящі потоки повітря на темній стороні гірського склону. Оця сукупність факторів призвела до того, що, заходячи на посадку, да, вертоліт пішов в неконтрольоване зниження, ну, різкі дії екіпажу, які в нас, при яких була можливість це зробити, да, дали нам змогу сісти на цей склон. При цьому частина вертольоту, редуктор, вона відлетіла від вертольоту. За історію експлуатації авіаційної техніки таких випадків ще не було, що редуктор відривається від вертольоту і, і, і улітає там на триста метрів. Да? Перед самим вилітом, вже виходячи з кімнати, я побачив маленького жирафа. Він був з конструктора Лего, да? Мені його дала дитина, він складався з двох частин. Я думаю, так, треба покласти в карман як оберіг. Виходячи, поклав. От ми в кінці, коли все закінчилось, коли вже були вдома, я кажу, в карман, раз руку достаю, а там жираф. І якщо б там просто лежало, і я не думав про це, то було б одне. Так як саме перед виходом на виліт я взяв цього жирафіка, то він спрацював як оберіг. Не можу сказати, що там якісь конкретні речі якоюсь магією наділяє. Але ну, льотний склад, він такий загалом забобонний. Це стосується всього. Ну, наприклад, там, я не повертаюсь додому, якщо щось забув, там, дзвоню дружині, винеси мені, бо не можу повертатись. Да. Цепочка, да, яка на мені. Я її купив на першу свою президентську стипендію, будучи курсантом. От я от ношу її і вірю в те, що от, ну, якесь таке досягнення, воно мені допомагає. Там, раз мені нагадує. Є там в мене тризуб, який мама мені подарувала, да, він висить на цій цепочці. Є якісь речі улюблені, які я маю при собі мати, і от, от ніж, наприклад. Там в мене є невеличка колекція ножів, я постійно якийсь з собою ношу. Не можу сказати, що він магічний, але краще будь-який китайський ніж з собою, чим ніякого не мати.
Не можу сказати, що всі були там підготовлені і от е, зустріли е, ворога такі, прям, от ми зараз знаємо, що ти прийдеш, ми тобі вже тут готові напхати. Е, але не було такої, знаєте, не було тих котят, яких там в річку кидають. Всі вже такі йожики, всі вже такі е, готові до того, що ти маєш зараз е, вбивати ворога, да, що можуть бути втрати. Покоління за вісім років, воно е, формувалось вже з розумінням того, що е, буде десь війна, велика війна, да, що вона вже йде, що особово, особовий склад, який з університету випускається, він вже такий сформований, розуміючи, що в нього буде ато. Він сяде в вертоліт і полетить. Для цього треба отримати певні навички, да, там, навчитись стріляти, навчитись літати там, вночі в окулярах нічного бачення, навчитись літати низько. А це все межі, які треба переступати. Навчатись, навчатись, навчатись для того, щоб коли ти опинився в ато, знав, що, що ти міг робити. двадцять четвертого лютого а, вертольоти на Гостомель, наші вертольоти на Гостомель, а, піхоту, позабирати поранених, з сили спеціальних операцій туди, десантно-штурмові війська туди, там забирати хлопців, там прикривати хлопців. З перших днів все, що стосується район Києва, наші вертольоти Мі двадцять чотири, Мі вісім приймали активну участь. Люди просто не могли це бачити, вони бачили привидів Києва над головою, да, які, ну, які ганяли тут рашистські літаки. Да? Ми низенько, тихенько допомагаємо піхоті просуватися далі і далі, стримувати противника.